Ірина Фаріон. Так, а де Ірина Фаріон? А. Ось, Ірина Фаріон. І просто зараз 10 головних фактів про Ірину Фаріон за 7 хвилин. Про що це відео? Що означає прізвище Фаріон? Чи насправді Ірина була комуністкою та чи працює Ірина на ФСБ? Зараз все дізнаєтесь. Коротке, змістовне відео, в якому я спробую все-таки за 7 хвилин розказати, що ж треба знати про цю дуже цікаву, одіозну жінку, яка зараз є центром величезної кількості скандалів. Важливо, ми не знайомі з пані Іриною Фаріон, але її постать занадто вже яскрава, щоб я не висловив свою думку з цього приводу. Хоча, можливо, Ірині Фаріон і до одного місця, що я про неї скажу. Отже, поїхали. Перше, загальне. Хто така Фаріон? Читаємо з Вікіпедії. Ірина Дмитрівна Фаріон, 59 років, український мовознавець, педагог, науковець, блогерка, політикиня, громадська діячка, інфлюенсерка, опініон-лідерка, ну, я б ще додав від себе скандалістка і однозначно така лідернеса думок. Єдине, що я переживаю за слово лідернеса, вона точно мене може розвалити. Так от, Фаріон народилася та виросла у Львові, здобула філологічну освіту і все життя працює в сфері української філології. Має наукове звання доктора філологічних наук та майже 30 років викладає у Львівській політехніці. Ну, так, вибачте, поправлю. Викладала у Львівській політехніці до недавнього часу, бо після протестів студентів пані Ірину поки що відсторонено від виконання обов'язків. Але до слова, Ірина Фаріон дійсно потужний мовознавець і справжній профі в питаннях вивчення і відстоювання української мови. Це факт, з ним навіть ніхто, мені здається, не сперечається. Але студенти на протест вийшли. Друге, дуже цікаве походження прізвища Фаріон, ну, тобто етимологія цього прізвища. Фаріон, цитую, Фаріон – це українське прізвище, згідно із словником Грінченка. Слово «фаріон» означало інтриган. Ну, мені здається, все. Які є ще питання? Мені здається, тут все очевидно. Розходимось. Розходимось, бо пані Ірина інтриган, а не Фаріон. Що, в принципі, одне і те саме. Факт номер 3. Фаріон була комуністкою, каже багато хто. На зорі своєї наукової кар'єри майбутня поборниця такої тотальної українізації була в комсомолі та навіть була членкинею, красиве слово, комуністичної партії. У 2013 році журналісти опублікували документи, які підтверджували ці факти її біографії. Тоді пані Ірина Фаріон не стала коментувати це викриття, заявивши, цитую, що орлиці Не сповідаються перед гієнами. А згодом і підтвердила, що таки була комуністкою, але лише для того, щоб руйнувати комуністів зсередини. Ну от, до речі, це не про Фаріон, але мені здається, скоріш за все, от це сам будуть казати і російські пропагандисти, що вони типу працювали на Росія-24, щоб в потрібний момент зруйнувати російську пропаганду зсередини. Ну, така собі, чесно кажучи, відмазка. Окей, факт номер 4 про Ірину Фаріон. Відомою на всю країну, а не тільки у Львові, де вона була зіркою вже там наприкінці 90-х і 2000-х, зробила Ірина відео, де вона в 2010 році критикує імена дітей, які пані Фаріон здалися, ну, не дуже українськими. Вона тоді заявила, що хлопчик Міша має бути Михайликом, Ліза походить від слова «лизати», а Альонкам порадила пакувати валізу і виїжджати до Московії.
Ти як називаєшся? Оленка, яка красуня, ніколи не будь Альоною. Бо якщо ти станеш Альоною, дитиночко, треба пакувати валізи і виїжджати до Московії.
<laughs> Так, ну було весело. Номер 5. Про хороше. Про обрання в парламент, коли при владі був Віктор Янукович та партія регіонів. Так от політикиня Ірина Фаріон активно виступала проти всіх ініціатив, які обмежували використання української мови. А тоді їх дійсно було багато. У 2012 році на засіданні Ради під час виступу прем'єра, тодішнього прем'єра, вона розкритикувала голову уряду Миколу Азарова, з якого часто кепкувала через його таку, ну, скажімо так, специфічну українську.
Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах уз вашого мовлення. Як допомогти вам у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Я згоден з вами.
Тоді вона дійсно була орлицею серед гієн, гієн з партії регіонів. Факт номер 6. У 2014 році «Свобода» не пройшла в парламент, і Фаріон, відповідно, теж. І Ірина повернулася до Львова. До слова про фашистів і бандерівців, які ми так лякали ще у 2014-му, в парламенті майже не були представлені націоналістичні політичні сили України. Але російську пропаганду, ну, тоді вже було не зупинити. І дійсно лякали. І Фаріон, зокрема. Тому факт номер 7. 7. Саме Фаріон та іншими персонажами лякали людей на Сході і в Криму в 2014 році. Так, нам здалося, що це абсурд, але це спрацювало. І в Криму дійсно чекали Фаріон, бандерівців, націоналістів, які ходили по вулицях, ловили рускоязичних з челюстями рускоязичними і вбивали їх за русский язик.
Тобто пропаганда, ну і чомусь завдяки Фаріон в якійсь мірі спрацювала. У 2017-му Фаріон закликала не давати роботу і освіту тим, хто не говорить українською. А згодом, після сварки з телеведучим Дмитром Гордоном, на камеру пройшла детектор брехні, щоб спростувати звинувачення, що нібито вона агент ФСБ. Зараз, до слова, її знову почали звинувачувати у співпраці з російськими спецслужбами, ну от після останнього скандалу із студентом в Криму. Але чи буде пані Фаріон знову проходити детектор брехні, ну, поки що від неї заяв немає. Тоді факт номер 9. Нещодавно, 8 листопада, політикиня виклала в соцмережах листа, начебто від кримського студента, який також гаряче підтримав її заяви. Водночас вона не приховала його персональних даних. Причому відмовилася робити це навіть тоді, коли численні підписники її телеграм почали просити її приховати ім'я та іншу інформацію про цього студента, біднесенького з Криму, для якого така публічність могла б бути небезпечною. Спойлер, вона і стала для нього небезпечною. Вже 13 листопада в кримських проросійських телеграм-каналах щиро подякували Ірині Фаріон за інформацію і повідомили, що до юнака вже завітали російські спецслужби ФСБ. У мережі навіть оприлюднили відео, де хлопець, який представляється Максимом Глебовим, тим самим, який нібито написав Ірині Фаріон, на камеру на тлі прапора цього ганчірки Російської Федерації, говорить, що з ним провели інтелігентну бесіду і що він повністю відмовляється від своїх поглядів, бо розуміє, що був неправий, нікого він вже, ніяких українців він в Криму вже не чекає. Незалежних підтверджень, чи справді хлопець на відео автор листа до Фаріон, чи це, може, актор, чи, може, це і ПСО російське працює. Ну, наразі немає. До того ж, немає жодної інформації про це від офіційних російських органів, але розвиток історії викликав ще більше обурення в мережі. Ну, наприклад, постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева пообіцяла, що особисто має намір вжити заходів, щоб притягнути громадянку Фаріон, так вона і назвала, громадянку Фаріон, до відповідальності. Вона сказала, це цинізм і злочин викладати на загал повідомлення від людини, яка пише тобі з тимчасово окупованої території. А от омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що звернувся до Служби безпеки України через розголошення конфіденційної інформації, зазначивши, що за його інформацією юнаком, що написав Фаріон, вже займається Центр боротьби з екстремізмом Міністерства внутрішніх справ Росії. І дійсно цьому юнаку тепер загрожує реальний строк, тому що він просто написав Фаріон. Така от, насправді, неприємна історія. Ну і останній факт, номер 10.
Свіже відео, де студенти Львівської політехніки вимагають звільнити пані Фаріон з їхнього університету. До слова, певно, що є студенти, які проти цього звільнення. Просто в мене такого відео немає. Так, це журналістська маніпуляція, ви хочете так це називайте. Так от, за версією пані Фаріон, наприклад, я той ще манкурт, бо говорив російською до 25 років, бо я з Кривого Рогу, так сказати, з русскоязычного города, ну або, простіше сказати, з русифікованого. Та й зараз, каюсь, іноді можу в різних сценаріях заговорити російською. З іншого боку, я почав вчити українську в Києві, продовжую її вчити зараз. І ще, мені здається, я популяризую українську як лідер думок. Ну, наскільки в мене це виходить. Моїм викладачем в Києві був Олександр Авраменко, який лагідно показав мені, як любити і плекати мову. А от чи полюбив би я мову після хейт-спічів Ірини Фаріон, от чесно скажу, хезе, от не можу сказати вам однозначно. Але радикалізм в різних сферах, там, робота, кохання, мова, спорт, дійсно приносить результат. Ну, ти не можеш стати кращим, не знаю, в спорті, в футболі, якщо ти не будеш радикальним до себе, якщо твої тренування не будуть радикальними. Це ж робить і Фаріон, тільки в мові. Вона дуже агресивна, іноді з почуттям гумору, але все-таки більш просто відштовхуюча для великої кількості людей. Але повторюсь, без Фаріон ми б стільки не говорили про мовне питання. А мені здається, це зараз корисно. З іншого боку, через такі випадки люди на Сході в Криму реально вірили в пропаганду і злих бандерівців. І це, на жаль, спрацювало в 2014 році. На жаль. Тому висновки робіть самі. Казніть Фаріон чи міловать. Ну, хоча, мені здається, на вашу думку, Ірині Фаріон просто насрати, як і на мою. Ось такий епізод на сьогодні. Висновки далі робити не буду, просто скажу. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримуйте одне одного, не знімайте роботу ППО, вчіть і плекайте українську мову. Будьте котиками. Слава Україні! Бум! А де? Ірина? Давно зникла Ірина? Що мені не сказала? Де? Все, все. Всім гарного дня.